Справжня героїня, чий подвиг досі залишається маловідомим – Єлизавета Бірюкова. 1941 рік. Маріуполь – одне з провідних промислових міст УРСР. Вдень і вночі з доменних печей клубочиться дим від двох металургійних гігантів – заводу імені Ілліча та Азовсталі. Коли у червні німецькі війська напали на Радянський Союз, ніхто в Маріуполі не очікував, що довжелезний шлях до них у 1300 кілометрів здолають так швидко. 1 вересня маріупольці почали зводити захисні споруди, а вже 8 жовтня місто захопили. Єлизавета Бірюкова евакуюватися не встигла, хворіла на скарлатину. У свої 27 років вона вже була дипломованим інженером-технологом Маріупольського рибоконсервного комбінату. Коли влада перейшла до окупаційного режиму, наважилась піти працювати на німців, хоч і прекрасно усвідомлювала, чим це може для неї закінчитись. Працювала сумлінно і налагодила настільки потужне виробництво консервів, що німці не могли натішитись. Дуже швидко минули 2 роки. У вересні 43-го радянські війська визволили Маріуполь. І так же швидко на столі в НКВС з'явився донос на Бірюкову. Мовляв, колабораціоністка, німецька підстилка, зрадниця батьківщини. Вирок не забарився. 15 років позбавлення волі. Тут би історія мала закінчитись, але маріупольці почали засипати Сталіна, Берію і голів НКВС листами, благаючи про помилування. Ось це деякі з них. Люди заявляли, Єлизавета Бірюкова перетворила рибний комбінат на табір спасіння, забирала чоловіків з таборів для військовополонених, запевняючи офіцерів вермахту, що це найкращі спеціалісти, без яких комбінату не обійтись. Годувала у столові членів сімей комуністів та євреїв. Немічним та хворим возила харчі додому. Загалом від долі гастарбайтерів врятувала 150 людей. За 4,5 роки Бірюкову випустили, але реабілітували лише на початку 90-х. У нас немає її фото, а лише короткий запис у книзі пам'яті Маріуполя і ці листи. Час знати правду.